Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги розумне дверне вічко. Це сучасний розумний пристрій для безпеки вашого дому. Він обладнаний ширококутною камерою з кутом огляду 120 градусів, яка дозволяє бачити, хто стоїть за дверима. Завдяки цифровому екрану розміром 3,5 дюйма ви отримаєте чітке та якісне зображення прямо на екрані пристрою. Він також має функцію відеоспостереження, що дозволяє відстежувати активність перед дверима. Пристрій простий у встановленні та використанні, а його стильний дизайн добре доповнить будь-який інтер'єр. Пропонуємо до вашої уваги розумний вимикач. Це сучасний пристрій для моніторингу та керування електроенергією у вашій оселі. Даний пристрій оснащений модулем Wi-Fi, що дозволяє контролювати споживання електроенергії через смартфон. Крім моніторингу у режимі реального часу, ви зможете вмикати та вимикати ланцюги, налаштовувати таймери та автоматизацію. Даний пристрій не тільки допомагає моніторити споживання електроенергії, а й підвищує безпеку, дозволяючи вчасно виявляти перенавантаження в мережі. Пропонуємо до вашої уваги розумний годинник. Це сучасний аксесуар для чоловіків, який поєднує стильний дизайн та багатофункціональність. З повністю сенсорним екраном та зручним інтерфейсом він стане вашим надійним помічником у повсякденному житті. Годинник підтримує підключення через Bluetooth до смартфонів, що дозволяє синхронізувати повідомлення, дзвінки та інші функції. Захист робить пристрій водонепроникним, що дозволяє використовувати його навіть під час дощу чи інтенсивних тренувань. Крім того, годинник оснащений різними спортивними режимами, моніторингом серцевого ритму, контролем сну та підрахунком кроків.
Les presentamos el Smart Door Lock. Se trata de una cerradura de puerta inteligente que combina tecnología avanzada para proporcionar la máxima seguridad a tu hogar. Está equipada con una cámara 3D de reconocimiento facial en tiempo real que permite abrir la puerta automáticamente sin contacto físico. La cerradura también admite el reconocimiento biométrico de huellas dactilares, la introducción de contraseñas y el uso de una llave electrónica a través de la app móvil Tuya para el control remoto. Esta cerradura multifunción garantiza un alto nivel de seguridad gracias a su sistema de identificación.
Te ofrecemos un llavero para encontrar cosas. Este es un dispositivo compacto y conveniente para encontrar objetos perdidos. Perfecto para llaves, billetera, bolso, artículos de bebé o incluso mascotas. Se conecta a un teléfono inteligente a través de una aplicación y permite encontrar rápidamente objetos perdidos gracias a la función de señal de sonido o ubicación GPS, a través de la última ubicación conocida en la aplicación. Al alejarse del propietario, suena una alarma, avisando de una posible pérdida. Su tamaño compacto y su ligereza permiten conectar el rastreador a prácticamente cualquier cosa. Perfecto para viajar, uso diario y para proteger artículos importantes.